Юрій Хоменко, професор кафедри загальної структурної геології Дніпровської політехніки, показує дипломну роботу одного зі студентів. Це карта України з різноманітних каменів, якими представлений кожен регіон.
Ви побачили Дніпропетровщину, де якраз джеспеліт, залізна руда. Ось де Запорізька область представлена маріуполітом.
В цій роботі автор застосував технологію водоструйної різки, пояснює Юрій Тимофійович. Тобто за допомогою міліметрового струменю води розрізав камінь та вирізав потрібні контури.
Для того, щоб запроектувати такий виріб, треба створити комп'ютерну модель спочатку, а потім вже будуть вирізані різні профілі.
А ця оздоба – результат зусиль ще одного студента. Виріб зроблений з залізної руди. В плойчастій текстурі автор відразу побачив образ майбутньої прикраси та відтворив її, використовуючи природні особливості матеріалу.
Він його вишліфував, виполірував, обрамив у шкіру і вже отримав ось такий цікавий виріб і зробив на це технологічну карту, зрозумівши, скільки часу треба витратити на це діло для того, щоб все-таки зрозуміти, а яка ж вартість має бути цього виробу на ринку.
Справжня скарбниця – музей геології Дніпровської політехніки, де студенти можуть побачити, як звичайний на перший погляд камінь приховує в собі стратегічні матеріали. Тут знаходяться різноманітні мінерали, гірські породи та корисні копалини. Вони можуть використовуватися в будівництві, мати економічну цінність або бути гемологічною сировиною.
Це притаманно людині, тому що вона завжди бачить прекрасне, хоче бачити прекрасне, і тому навіть от у важкому якомусь пильному камені, але знаходяться тигрове око, соколине око, топази, гранати, наприклад, там бурштин і таке інше. І це велика група достатньо мінералів гірських порід, яка використовується в якості гемологічної сировини. Ми були першим університетом, то, мабуть, і залишаємося, які проводять цю лінію в рамках освітніх програм.
Україна входить до числа країн із значними покладами рідкоземельних елементів, пояснює Юрій Хоменко. Так званий український кристалічний щит – це унікальне геологічне утворення, що простягається через центральні області. Саме тут зосереджені величезні запаси корисних копалин, серед яких графіт, літій, титан, уран та багато інших цінних ресурсів.
Тут, на пагорбі Дніпра, від Монастирського острова, і отут розпочинається український кристалічний щит, який на захід тягнеться 1000 кілометрів, шириною 250 кілометрів, а товщина осадового шару тільки 10-15 метрів. У будь-який яру ми можемо викопати кристалічні породи.
Природні ресурси мають велике значення для росту економіки, технологій та промисловості, розповідає Юрій Хоменко. Їх ефективне використання допоможе забезпечити стабільний та тривалий розвиток країни.